За участі голови ОДА Василя Губаля у Берегові провели розширену нараду. Перш за все заслухали міського голову про наболілі проблеми Берегова.
тринадцать миллионов гривен находится на, на счету нашего города. Мы были бы более счастливы, если мы эти все тринадцать миллионов смогли бы уже потратить на сегодняшний день. Поэтому я скромно вас прошу взять на вооружение финансирование нескольких таких объектов, которые необходимы для жизни города. Мы говорили, говорим и будем говорить про самую крупную проблему э, про освіті, это есть шестнадцатый садочек.
Також міський голова озвучив проблеми нестачі в місті притулку для бродячих тварин, затягнення процесу будівництва об'їзної дороги. Адже нині через історичний центр щодня проїжджають вантажні автомобілі, які руйнують дорожнє покриття та створюють дискомфорт у русі.
Що стосується об'їзної дороги, ми працюємо з нашими угорськими партнерами над цим проєктом. Буде наше спільне звернення і, думаю, зустріч у Кабінеті міністрів. Це вже буде, нехай пройдуть парламентські вибори, але вже як сформується уряд, будемо звертатися до Кабінету міністрів за підтримкою цього проєкту, тому що у нас є домовленість з прем'єр-міністром Угорщини паном Орбаном, що він готовий прийняти закарпатську делегацію в себе в Будапешті з підтвердженням того, що наш уряд хоче приймати і хоче допомагати в цьому проєкті будівництва об'їзної Берегова.
Окрім того, підняли питання призупиненого проекту облаштування нового сміттєзвалища для Берегова та району поблизу села Яноші. Цей грантовий проект призупинили через казначейство, яке не проплачує кошти.
Незручно було вислуховувати і чути, що не фінансується проєкт. Як наші партнери за кордоном будуть нам довіряти, якщо ми отримали європейський грант, і він мертвим грузом лежить у казначействі? Це неправильно. З цим треба щось робити. І, ну, це наше теж завдання.
Також берегівчани повідомили голову облдержадміністрації про перебіг справ у спорткомплексі «Закарпаття» і попросили бути на боці громади, щоб податки з цього підприємства йшли до бюджету міста, а не в офшори київських розпорядників.